Привіт, друзяки релоадери! Сьогодні річ знову піде про ручний інструмент, в тому числі той, який я виготовляю своїми руками для релоаду патронів своїх для дванадцятого калібру. Раніше я відміряв порох вагами. Ось такий совочок зроблений мною із латунної гільзи дванадцятого калібру. Ним я набирав порох, сипав ось цю антистатичну чашу, далі засипав в гільзу. Основне мудохання полягало в тому, що іноді я пороху насипав більше, іноді менше. Ну, якщо менше, це непогано, можна досипати, постукуючи по совочку. Але якщо насипав більше, приходилося брати цей порох, висипати назад до банки і знову заново відміряти, тарувати віси. Е, ну, це все зрозуміло, дуже затягувало час для спорядження патронів. І от одного разу я вирішив зробити мірки. Ну, мірки – це не моє ноу-хау, мірки завжди були і завжди будуть, всі їх роблять по-різному. Я хочу вам запропонувати, показати той варіант, до якого дійшов я. Може, комусь сподобається і хтось зробить так само. Робив мірки для пороху я із гільз триста восьмого калібру латунних, які я знайшов на полігоні. Порох я відміряв ось такий ес пе зе ка. Це новий порох для мене, я його недавно тестував на стрільбах і вирішив для нього зробити мірочки, щоб дуже швидко відміряти його, засипати в гільзи. Значить, зробив я ось такий ручний інструмент, ось таку мірочку. Що вона себе представляє? Вона себе представляє кусок корка від пляшки вина. Сюди я забив трубку ось таку нержавіючу, тонкостінну. Взяв шматок пружинної проволоки, обвернув навколо гільзи, а саму гільзу я сточив на гриндері ось таким чином. Все це розбирається. Зараз я покажу, як цим користуватись. Значить, складається це все з отаких от частин. Це ручка перша. І от така пружинна проволока. І сама гільза сточена. Бистра заміна гільз робиться ось таким чином. Виймаємо цю гільзу, беремо іншу, вставляємо сюди, отак. Стискаємо, вставляємо в трубку, засовуємо. Все. Як ви бачите, нічого гільза не прокручується, все дуже гарно тримається тут. І сюди я насипаю порох, далі через чашу, через ваги і далі засипаю патрон. В чому відмінність від совочка і оцієї от мірочки? В тому, що я виміряв ці мірочки дуже гарно штангенциркулем, в них розбіжність всього в два міліметри. От.
Оцією мірочкою я насипаю, і в мене виходить пороху СП-З-К один і п'ять грама рівно. Оцієї один і шість грама і цієї один і сім грама. Тобто для наважки дробу двадцять чотири грами, двадцять вісім та тридцять два. Розмір в міліметрах тридцять шість міліметрів, тридцять вісім міліметрів та сорок міліметрів. Тобто розбіжність два міліметри між ними. І ви знаєте, я спробував відміряти таким методом мірками порох, і все дуже чудово виходить. <laughs> Виходить, ну, буває там розбіжність одна сота, ну, буває дві, одна-дві сотих розбіжність. Я думаю, це не дуже велика розбіжність. І мені дуже сподобалося так відміряти, дуже швидко можна споряджати патрони, особливо на двадцять чотири, на двадцять вісім грамів, дуже швидко йде діло. Так, от, бачите, все простенько. Кому подобається, дивіться, повторюйте. Дуже класно вийшло. І щоб не бути голослівним, я зразу от насипав в одну мірочку пороху СП-З-К. Це тридцять вісім міліметрів мірочка, і тут повинно вийти один і шість грамів. Ну, як ми бачимо, один шістдесят один – це непоганий результат. Зараз ще разочок наберу, подивимося. Так, висипаємо. Так. О, збираємо знову. Насипаю порох. Висипаємо знову сюди. Оп. один шістдесят, один п'ятдесят дев'ять. Ну, тобто, як ви бачите, мірочка працює, все добре. Розбіжність, я ж кажу, одна-дві сотих грама. Це не критично. І для такого спорядження, як я споряджаю на цьому поросі двадцять чотири двадцять вісім грамів для пострілушок, це дуже добре і швидко йде все.